Дивіться, яка глибина. Ну, сантиметрів двадцять п'ять. І дивіться, що я витягую. Знахідка приємна, дивіться. Дивіться, з якої глибини. Опа, дивимося, що це. Та ну. Дивіться, опа, десь тут в ямі щось є. Монета, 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 монета. <laughs> Цілком реально. Я нащупав щось. Готові? Піднімаю. Ха-ха-ха. Всім привіт! Вітаю на каналі КоП вн юа. Я і моя молода команда відпрацювали ліс. Працювали в чотири прибора. Я MINELAB EQUINOX дев'ятсот, е, Лана MINELAB EQUINOX вісімсот, Андрій MINELAB EQUINOX шістсот і папа MINELAB EQUINOX шістсот. Виїхали в розвідку, поруч є села, які засновані ще тисяча двохсотого року. Так що, сподіваюсь, вам ролик сподобається, так як знахідки в нас є цікаві. Побажайте нам удачі, а ми погнали! Дивіться, глибокий сигнальчик є. А спочатку подумав, що це якийсь верховий мусор. Вон поруч мусорка. Але почав копати і дивлюсь, що це щось цікаве може бути. Так що треба копати. Монітосіна. Ні, не монітосіна, гудзик. Царський гудзик. Перша знахідка і в мене гудзик. Хорош. Є в нас кована знахідка. Отакий то палець від плуга. З цієї сторони, бачите, такі насічки є, за які кріпились воно до дерева, потім до коняки. Отак от. Отака то знахідка. Дивіться, який зуб дракона випав мені. Важкий, не буду брати. Кому треба, приходьте, забирайте. П'ять метрів звідси був у мене сигнал, викопав осколок. Тут в мене був сигнал залізний, почав його копати. Дивіться, яка глибина. Ну, сантиметрів двадцять п'ять. І дивіться, що я витягую. Дримбочка. Бачите? Я вже колись знаходив такі. Класно, правда? Музикальний інструмент. Середньовічний. Клас.
Я вже задоволений. Знахідка приємна, дивіться, дивіться, з якої глибини і що мені випадає. Дивіться, яке файне кресальце. Клас, правда? Клас, клас, клас. Піде на реставрацію і буде гарний експонат. Клас, таку вподобайку мені. Так, ямку перекидав, а тепер подяка діду Хабару. Отак от. Отако. Все. Є в нас наступна знахідка і знов чорна. Дивіться. Якесь сверло чи не сверло. Що це таке? Не знаю. Ну з цієї сторони бачу закручене. З цієї ніби отвір є для древка. Цікава така штучка, цікава. Може, можливо, хто знає, підказуйте. Якийсь такий сигнал. Треба викопати, подивитись, що там у нас. Так, і що там може бути в нас? Де мій пін? Ага, значить треба ще копати. Так. Цікавий сигнал, як на мене. Десь тут в стінці. Бачите, наскільки він глибокий. Щось ніби є. Бачите? Дивіться, що дістав. Серцевина від замка Київська Русь. Правильно? Мені здається, що так. Прикольно. Так. І що тут у нас?
Опа, щось кругленьке. Так, що це він мене гавкає? Опа, дивимося, що це. Та ну, щось цікаве. Ви бачите, там щось пише. І що це таке? Так, терти я не буду, воно якесь ніби бронза. Не бронза, а олово. А ну, зараз помию, покажу. Трішки помив його і дивіться, там проявляється, чи це римські цифри, чи я не знаю, що це таке може бути. Ну щось цікаве. п'ять, один, це походу шість і десять, десять, це двадцять. Чи як його розуміти, я не знаю. А і інша сторона, дивіться. І це олово, мені якесь здається. Чи свинець якийсь. Бачите? Хто знає, підказуйте, що це таке. Я задоволений. Знаєте чого? Зараз покажу. Дивіться, дивіться, що там лежить. Дивіться, опа. Опа, опа, опа. Шпора, Київська Русь. Тільки я її задів, чи це вона була? Не знаю. Може задів. Ну така то знахідка. Клас. Клас, клас, клас. Перевірив цю ямку і виявив ще ось такий то фрагмент. Виходить, що це я його десь задів, копав. Дивіться, яка глибина. Зараз покажу на прикладі фіскарса, дивіться. Половина фіскарса. Отака то знахідка з такої глибини. Я думаю, реставратор виправить мою, як сказати, помилку. Але знахідка клас. Дивіться, який маленький випав. Малесенький. Капець який. Але прикольний. Отак от. дев'яносто п'ять. Якийсь такий сигнал. Ах, аби щоб не кришка якась. Глибокий. Прикиньте. Глибокий. Ах. Ні, я далі копати лопатою не буду. Дивіться, опа, десь тут в ямі щось є. Монета, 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 монета. Дивіться, яка здоровена. І що це таке? п'ять копійок чи що?
Та, походу п'ять копійок, тисяча вісімсот п'ятдесят чи шістдесят п'ятий. Ух, клас, клас. Це Олександровський, мені здається. Клас, так легенько витерти, легесенько. Аби поняти, але не видно. Ну класно монета. Клас. Така вподобайка. Ви спочатку гляньте, яка глибина, більше, ніж е, цей, морковка. І витягую, дивіться, якого ножичка. Отак от. Отакий то артефакт іще. Київська Русь також. З ямки дістав ось таке то колечко. Кільце. Жіноче, походу. Тоненьке-тоненьке. Бронза. Та й так от. А тепер щось красиве, дивіться. Дивіться, дивіться, дивіться. Складений ножичок. А що красивий? Дивіться. Дивіться, яка, який тильничок. Якийсь незвичайний такий, да? Так от. От цей зламаний, це може бути якась кістка була.
Козацький?
Не знаю.
Ух ти, він красивий, диви який.
Угу.
Диви, йо, клас. Мені нравиться.
А це Андрій до мене підійшов, показує свої знахідки. Дивіться, який в нього підсвічник випав.
Вроді.
Класний. Ну, здається, підсвічник. Підсвічник і цікавий перстеньок, дивіться, який. З ромбом. Прикольний.
Та там більш нічого цікавого.
А перстеньок ще дивіться, який.
Пряжка.
Треба помити, почистити, подивитися. Ну, такий гарненький теж.
Лісова здибанка.
Да. Лісова здибанка. <laughs> Ну, хорош, хорош.
Да.
Дивіться, яка глибина. Почти два, два цих, два піна є тут. У нас сигнал десь в стінки ці. Тут. Так, треба, напевно, підкопати, бо не достану. Отако. Так. Опа, щось є. Дістаємо. Це у нас ножичок абив, ніби як монета. Ну, забираємо. вісімдесят чотири і сімдесят п'ять. Витягнув. З першого разу. І що тут у нас?
Шматок осколка, да? Що ж. І знову у нас ножик. Не знаю, який вже на рахунку, я напевно їх знімати не буду. Але ножик класний, правда? Такий середньовічний. Хороший, і я його забираю. Ваші ставки, що тут може бути? Дивіться, яка глибина. Отако. Таке дерево і коріння. Важко копати, але я думаю, ми справимося. Такий чорноземчик хороший. Опа, мені кажеться, щось було, чи це мені вдалося тільки. Так, треба закріпити камеру, бо вона мені трошки незручна. Що воно там якесь коване? Було б круто, якби сокира якась. <laughs> Цілком реально. Я нащупав щось. Готові? Піднімаю. Ха-ха-ха. Ви поняли? Ви поняли, яка глибина? І дивіться, яка сокира. Йолки-палки. Капець. Капець. Дивіться, яка для розуміння глибина була ось цієї знахідки. Ох, крутяк. Я же довольний. Ну це мені здається не Київська Русь, це мені здається щось більш до Черняхів або взагалі до скіфів. Ямку перевірив, ямку закопав.
І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка Лани. Що в неї є? Колечко, гудзик царський якийсь. Теж гудзик від бритви, два ножичка. Отаких. І самих цікавих знахідок в неї отакий то кінжальчик, дивіться. До речі, там, де я знайшов, зацепився за Київську Русь. Отакий то кінжальчик. Цікавий, правда? Отак от. Дальше хабарничка папи. Що в нього? Радянщина, значок якийсь радянський, гудзики радянські, ключик, підковки, ось до його теж підковки, ножички, е, ключик від гвинтівки, здається. І такий то бойовий томагавк. <laughs> Отак от. Так, далі хабарничка Андрія. Що в нього є? Німецька, німецький гудзик, ходячка, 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 совєт, е, пряжка, значок, п'ятнадцять копійок ранніх, два кільця. Отаке і таке цікаві, незвичайні. Е, така монетка Олександр Второй. Так от. Що тут ще в нього цікавого? Все, все. Так, а далі хабарничка моя. Радянщина, радянщина, ходячка, гудзик, кільце, ключик, ножичок такий цікавий з такими вставками цікавими. Так, далі ножички, шпора, шпора, серцевина від замка, підковка, е, ця дримбочка, дримбочка, п'ять копійок, здається, сімдесят п'ятий рік. А із цікавого, ось такий то гудзик або якась печать, ще поки не знаємо. Буду виставляти на визначення, може хлопці підскажуть. Отак от. Е, кресальце і ось така то сокирка. Ось така то сокирка. Ось такий то результат сьогоднішнього виходу. Так, зараз чайку і додому, а то ще сто з чимось кілометрів їхати.